Практичне застосування програми TimeFactory у редагуванні темпу музичного твору. На робочому столі клацаємо лівою клавішею миші на файл TimeFactory. Для роботи з програмою TimeFactory нам потрібен WAV файл, який відкривається через меню «Файл» командою «Открыть аудіофайл». Перед нами відкривається вікно пошуку аудіофайлу. Знаходимо потрібний нам файл і відкриваємо його. Лівою клавішею нажимаємо і «Открыть». Після завантаження стають доступними текстові поля «Длина» і «Скорость». У правому полі ви можете вибрати одиниці виміру обробки, відсотки, удари в хвилину і секунди. У розташованому поруч текстовому полі ви безпосередньо вводитимете кінцеве значення обробки. Нам потрібно, щоб завантажений файл відтворювався в темпі сто тридцять. Для цього в полі вибору, вибору одиниць виміру виставляємо потрібний нам темп сто тридцять. Вводимо сто тридцять і тиснемо ОК. У вікні програми поле для введення значення обробки зміниться на сто тридцять. Тиснемо на кнопку Д С П. Після чого відображуватиметься вікно моніторингу процесу з вказівкою часу обробки внизу вікна. Після завершення обробки у вікні програми з'явиться новий рядок з обробленим файлом, але забарвлений вже в темніший сірий колір. Ми можемо його прослухати, натиснувши на Play.
І зупинити. Якщо вище згадані операції задовольняють ваші потреби, то ви з легкістю зможете зберегти відповідний файл у потрібну вам папку. Ось я вибираю таку папку і зберігаю. Все. Завдання виконано.